Не втикай.
Так, привіт, дівчата.
Добрий день.
Добрий день.
А ви в якому класі?
<laughs> Бо ми не в класі.
А що так дуже молодо виглядаєте?
Ну, вже третій курс.
Що? От, от бачите, як корисно зберігати незайманість, розумієте? Що уже третій курс, а виглядаєте як там восьмикласник. Погодьтеся.
Ну.
Ні.
Що ні? Виглядаєте як дев'ятикласниці.
Нам скажуть, що ми виглядаємо на двадцять років.
Вам сказали, що?
Що нам двадцять років.
Ну, я вам кажу, що на вигляд вам по чотирнадцять. Ну, то таке. Добре. Так, ви тут про щось серйозне з людьми спілкуєтесь чи так легковажите?
Про секс.
Секс це ж не просто так, ним займатися треба. Але дівчаткам треба займатися сексом коли? В шлюбі, коли виходять заміж. Так.
Ну, ми ще заміж не вийшли.
Ви ще не вийшли, тому з вами про, про секс можна тільки поговорити. Скажіть, дівчатка, як зветься особа жіночої статі, яка має секс поза шлюбом?
Ми там знаємо.
Не знаєте? А кого ваша бабуся чи ваші прабабусі називали би словом шльондра? От кого? Як ви думаєте?
Дівку, яка дає всім підряд.
От такий міфічний персонаж, так? Тобто стоїть посеред велелюдної площі, кому треба, треба, той підійшов і...
Ну, дівка, яка дає всім підряд, яка, блядь, бабниця, якось хлопець бабник, так вона бабниця.
Так, хлопець бабій,
Це шльондра, яка, блядь, до кожної, до кожного, блядь, хлопця третя, яка оце все. Ну, це шльондра.
а та, котра покохала і дала. Сьогодні один, через рік другий.
Я там знаю, я не шльондра.
Тобто ти незаймана і зберігаєш свою незайманість, свою цноту для чоловіка, правильно?
Та.
Ага.
Ну, в такому разі твоя бабуся тебе похвалила би. А на кого ви навчаєтеся?
На проституток.
І як вам вдається? Наскільки успішне ваше навчання?
Кожну ніч на трасі.
Так хіба зараз на трасі, зараз же в інтернетах вони.
Ми на трасі.
Ви на трасі такі ви дешеві. Це тільки ти...
В смислі дешеві, я за ній заробляю двадцять п'ять тисяч гривень.
На трасі?
А ти що думав, блядь?
На, на, на трасі ти тільки сифіліс заробиш.
То тобі не в чотирилітці пиздіти.
Слухай, пиздять бляді менти і ти, а я кажу правду. Ти ж не плутай.
Ну, добре.
Що добро? Що доброго?
Я тебе зрозуміла, поняла.
Я з Києва, а ви звідки?
Ми з Житомира.
З якого району? Польова, Корбутівка, Крошня. З якого?
Центра.
Як центральна вулиця зветься?
А для чого тобі це казати?
Ну, бо я знаю трошки Житомир.
Ну, я не скажу це.
Не віриться. Ну, от, от мені теж, теж не віриться, що ви з Житомира. А насправді звідки ви?
Село.
З якого ви села?
Жмеринка.
Жмеринка – це місто. Причому відносно чималеньке.
<laughs>
І воно не на Житомирщині.
Так ми не на Житомирщині, ми з Хмельницької області.
Добре, а село як ваше зветься?
Шепетівка.
Шепетівка? Так це теж місто. Причому чималеньке.
Блядь, це село.
Ні, це містечко. Таке чималеньке.
Угу. У нас, блядь, кожне село як містечко.
Ні, не кожне село. Я бував в селах і бував в містечках. Але в Шепетівці не був. Добре.
Ладно, ми з Тернополя. <laughs>
Дівчатка, хто вас вчить брехати, скажіть мені, от для чого?
Мама з татом.
От для чого? Ну, от брехня, ну вона...
Та ми з Тернополя.
Ви з Тернополя?
Да.
Хто зараз міський голова Тернополя?
Сергій Надал.
А чого тернополяни за нього проголосували?
Я їбу. <laughs>
От ти цих слів набралася від мами чи від батька?
Від циганів.
Від кого?
Від циганів.
А що в тебе з ними спільного було?
Я циганка в бившому.
А зараз хто ти?
Проститутка.
Ну, бачу, у нас така змістовна, глибока розмова. Ну, добро, добро.
Я з Тернополя.
Ну, я не, не вірив, що в Тернополі бувають повії, не вірив.
То вже є.
А звідки вони взялися?
Вилізли, блядь.
Звідки? З якої дупи?
З поля.
А де вони там в полях опинилися?
Лелеки принесли.
Звідки? Лелеки. Ну, лелеки, я оце почитав, що лелеки падлом харчуються.
<laughs> Добре.
І ще й повій носять. Ну, так, що звичайні люди, то вони ж народжують...
Давайте ще питайтесь щось.
Звичайні ж люди, то вони ж народжуються під час пологів, знаєш, як дитинка проходить родовими ходами, і все гаразд. А тут лелеки повій приносять до поля. Ну, добро. Я сподіваюся, що ваші роди, ваші предки будуть вами гордитися. Ось, що ви таке хороше продовження роду, що ваш рід багатьма поколіннями е, змагався, працював для того, для того, щоб були ви.
Проститутський, да?
А тепер ви себе так називаєте і до такого доводите.
Проститутський.
Ну скільки вже можна оце от пестити от ці коси? Вже все, вже вкладися, ну в тебе твої неврози, звернися до когось, полікуйся.
Сука.
Я сподіваюся, що в Тернопільському медунівері ще українці залишились, сподіваюся. Ну звернись туди на кафедру.
Я тільки проститутки.
Звернись туди на кафедру неврології, можливо, тобі підлікують твій невроз. Давай, лікуйся.
Не хочу.